Вітаю любителі шахів, відео для початківців про розрахунок варіантів. Покажу вам на своєму прикладі, як я вибираю, який хід буду робити. Ну, такий простий хід думок своїх. Я сподіваюсь, вам відео це допоможе. Для того, щоб почати рахувати варіанти, ну, я просто взяв тут рандомну позицію свою з партії. Що потрібно для цього? Для розрахунку варіантів, як саме вибрати хід свій, так? Як порахувати варіанти і знайти сильніший хід. Ну, або той хід, який ви вважаєте сильнішим. Для початку вам потрібно оцінити свою позицію. Ну, наприклад, зараз хід білих. Я спочатку тут оцінюю свою позицію, потім я маю вибрати якийсь план. І виходячи з цього, я виберу декілька два-три ходи, щоб реалізувати свій план, який я виберу. І вже з цих <clears throat> двох-трьох ходів я буду кожен з них рахувати там, на три-чотири ходи вперед, щоб вибрати сильніший з цих ходів. Звісно, що для того, щоб аналізувати позицію або вибирати план, це потрібно, ну, робити інше відео, і не одне. Це така важка тема, це стратегія, позиційна гра. Ну, я також не найсильніший в цьому, це я як простий любитель. Але коротенько я вам покажу, як це робиться. Ну і далі будемо саме проговорити про тактич... про тактику, знаходження тактики, комбінації, як там рахувати варіанти. Про оцінку позиції. Оцінюючи позицію, ми спочатку дивимося на матеріал. Ну, наприклад, тут рахуємо три легкі фігури у білих, три у чорних, три тяжкі фігури у білих, у чорних рівність, ну і по вісім пішаків як у білих, так і у чорних. По матеріалу, в принципі, тут рівність. Далі ми дивимося на позицію королей. Чорний король в безпеці, в принципі. Білі фігури тут ніде не прориваються, нема таких слабких слабкості такої великої, яку, яку можуть використати саме зараз білі. Ну, звичайно, тут поле еф шість і пішак еф сім слабкі та інші чорні поля, але зараз білі ну, ніяк не можуть прорватися, тут клин через ті пішаки, тому, в принципі, король чорних в безпеці. Білий король також, якщо, ну, на перший погляд, здається, знаходиться він не в найкращому становищі, порівнюючи з чорним, але чорні фігури також, ну, не можуть дібратися до короля, нема ніяких там проривів еф п'ять, тут якісь жертв по цим пішакам. Тому я, в принципі, також оцінюю свого короля тут в безпеці, нормально.
Потім ми дивимося за розташуванням наших фігур і активності наших фігур, порівнюючи з чорними фігурами. Ну, дивимось, наприклад, на чорного коня на це чотири, він розташований активно, він знаходиться на половині моїй. Також інший кінь на еф п'ять чудово знаход-, чудово стоїть, опорна позиція в нього. Порівнюючи з білими, з моїми конями, мої коні вони просто захищаються, вони набагато менш активніші. Ну, чорний офіцер, мій, мій чорний офіцер ще гірший за його, але також його чорний офіцер, в принципі, ні на що такого не нападає, і ключові поля тут не займа-, не може пробивати. Ну, там кінь, якщо на поле де два стати зараз не може, тому, в принципі, чорний офіцер також не дуже активний. Хоча він і стоїть на половині <clears throat> білих, але тут саме активність двох чорних коней. Оцінюючи саме важкі фігури, ферзя та тур, тут закрита позиція, вони не активні також. Краща позиція у чорних саме за рахунок ось цих двох коней. Наші ж легкі фігури, вони просто захищаються та знаходяться на першій, другій горизонталі. Ну, про офіцера то зрозуміло, що він просто впирається в пішаки свої, і ніякі такі важливі ключові поля він тут не займає. Далі ми дивимося саме на пішакову структуру, на слабкість. Слабкість е, пішаків, слабкість полей. Ну, у білих слабкий пішак на аш чотири. Чому він слабкий? Тому що він не захищається своїм іншим пішаком. Ну, ось він, наприклад, захищає пішака на жэ п'ять, а пішака на аш чотири інший пішак не захищає, тому його вважають слабким. Також слабкий пішак у нас це на еф три. де чотири слабкий пішак, але він потенційно захищається ходом це три, тому, в принципі, не можна це вважати як за слабкість таку. Ну, тут ці пішаки також можуть спокійно піти вперед, і вони будуть захищені. Не, не сказав би, що вони <clears throat> дуже слабкі. У чорних же слабкий пішак на еф сім. Ну, тут пішаки також можуть піти вперед, і буде тільки також одна слабкість. Ну, тобто дві слабкості проти моєї один два, ну і тут якийсь буде також пішак слабкий. Тут, в принципі, в чорних також маленький, маленький плюсик є.
Але також можемо відмітити за білих, що пішаки наш, наші контролюють поля, поле слабке еф шість для чорних. Чому? Тому що е, його не контролює пішачок чорних. А ось ми контролюємо це поле. Тому воно слабке, і це як перевага для білих. Плюс тут поля слабкі біля короля. Ну, але поки що ми цим ніяк не можемо е, скористатися. На рахунок наших слабких полей, це поле Е три, ну, Д два також. Туди можуть проходити чорні фігури, але їх зараз недостатньо. Ми контролюємо, в принципі, ну, пішаки контролюють інші поля, ось ось слабкі поля, які атакує чорний кінь. Пішаками ми не можемо контролювати. Там, так от. Наш пішак на еф три, і він, так як я пішов на еф три, прослабились поля Е три та Ж три. Це наші слабкі поля. Але, повторюсь, зараз чорні фігури не можуть ними скористатись. Тому, в принципі, позиція, ну, плюс-мінус по цим слабкостям рівна. Але в чорних краще саме за рахунок ось активних фігур. Ну і комп'ютер тут оцінює мінус нуль тринадцять. Ну, і виходячи саме з оцінки позиції, план, який я тут вибрав, це прогнати цих коней. Цього або обміняти, цього прогнати. Ну і також офіцера там. От, хід це три кандидат в мене, потім хід бе три, потім хід же три. І після вибору ходів кандидатів, кожен з цих ходів своїх я буду рахувати всі варіанти. Ну, наприклад, я ходжу це три, офіцер відходить на а п'ять, я граю потім бе три, кінь має відходити на бе шість, тому що тут поле контролює ферзь. Ну, тут зрозуміло, ми також контролюємо ці поля. Потім я граю бе чотири і офіцер втрачається. Тому після ходу це три суперник має відійти офіцером або на е сім, або на еф вісім. Підходить офіцер. Так.
Потім я граю бе три, кінь має відійти, наприклад, на бе шість або а п'ять. Потім я зіграю кінь же три, якщо обміняємось добре, якщо кінь відійде, то також нормально, тому що кінь буде займати, ну, гіршу позицію, чим на еф п'ять. І, в принципі, такий міні-план мене, в принципі, влаштовує. Потім я маю порахувати варіант, якщо я почну з бе три, там кінь відійде, потім це три, потім кінь же три, там обміняємось чи не обміняємось. Потім я маю порахувати хід же три, там обмінялись, з'їли, вони там зіграли, наприклад, це п'ять, це три, це три, ну, це мені менше подобається, тому що буде хід це п'ять, буде починати давити на центр. Тому я тут вибрав саме хід це три. Почати саме з цього, мені це більше подобається. Також дуже важливий момент, це коли рахуєте варіанти, ви маєте їх рахувати, називаючи координати. Спочатку я покажу, як не потрібно робити. Так, ну, наприклад, я піду пішаком, проганяючи офіцера, офіцер відійде, я піду, проганяючи коня, наприклад, бе три, кінь відійде, я граю конем, наприклад, там сюди взяли, взяли. Так, отак не потрібно робити, тому що ви будете робити більше помилок, будете забувати, де яка фігура де стоїть. Потрібно саме називати координати, це вам набагато більше допоможе. Ну, наприклад, я граю це три, офіцер відходить на еф вісім, я граю бе три, кінь відійде на бе шість, я граю кінь же три, кінь б'є же три, король б'є же три. Так буде правильніше. Ну, також, коли ви граєте, не треба там малювати е, стрілочками, ну, як я зараз. Ні, це, звичайно, можна так робити, але більше старайтесь саме без цього обходитись і рахувати так варіант. І варіант, звичайно, потрібно дораховувати до кінця. Спочатку варіант, наприклад, з це три, потім до кінця рахуєте варіант, якщо починаєте з бе три, ну і варіант до кінця, який йде з конем на же три. Звичайно, на початку це важко, чесно скажу, і мені важко навіть. Хоча я вже там більш-менш рахую варіанти, але також роблю помилки, і коли багато граю в бліц, то в бліц ти, коли граєш, ти не можеш після кожного ходу оцінювати позицію, рахувати багато варіантів. В бліц ти просто там на два-три ходи порахував, пішов, на два-три ходи порахував, пішов. І звикаєш до того, щоб, ну, лінишся і не рахуєш повністю варіанти, але потрібно їх саме дораховувати до кінця.
Так що не робіть такі помилки, рахуйте варіанти, старайтесь, і буде у вас більше перемог. На сьогодні це все. Тут я просто вам хотів показати приклад, е, структуру саме розрахунку варіантів, на що ви, на що вам потрібно звертати увагу. Е, підсумовуючи саме це відео, цю частину, е, ви спочатку аналізуєте позицію, дивитесь, е, як розташований ваш король, король суперника, рахуєте матеріал, пішаки, фігури. Потім ви звертаєте увагу на структуру саме пішаків, дивитесь на слабкості. Слабі поля — це в нашому лагері, це які не можуть контролюватися пішаками. Суперника також дивитесь на слабкі поля. Слабкі пішаки — це ті пішаки, які ми не можемо підкріп-, підкріпити їх своїми пішаками. Дивимось на свої пішаки слабкі, пішаки слабкі суперника, чи можемо ми їх атакувати, чи суперник, можливо, нападає на нашу слабкість, чи можемо ми її захистити. Оцінюємо положення наших фігур проти положення фігур суперника. Можливо, ми можемо використати а, погане положення там, фігури, наприклад, ферзя, можливо, ми можемо спіймати ферзя. І від цього вже залежить наш план. Потім ми вибираємо план. Будемо ми нападати на короля, якщо він тут, якщо ми можемо використати слабкість в позиції суперника, або ми ж будемо захищатись від того, що суперника фігури активніші, і вони хочуть прорватися на наші слабкі поля в нашому лагері. Дивлячись уже від цього, ми будемо вибирати план. А потім ми вже вибираємо декілька ходів кандидатів, і кожен хід ми маємо розрахувати до кінця. А наступне відео я якраз зроблю про комбінації, про тактики, як знаходити тактики і як там рахувати варіанти, на що потрібно звертати увагу. Тут поки все, і бажаю успіху вам.